Вітаю всіх. Що мені сказати? Дякую за такі шалені перегляди для Ютуба, за падіння того хреста. Мені це прислали в новинах колегами. Відразу скажу, вона з міста Рівне, я з міста Харків. Те, що відбувається в Києві, я не знаю фізично. Ті, хто проживає знайомі в Києві, нічого мені не писали. Те, що маємо в новинах, те ми маємо. Про що мене питають, про то і питають. Я не маю часу розбирати, що там відбувається з тими церквами. У нас в Харкові такого цирка не відбувається. Я не знаю, що там. Тому розклад зроблений, для, як по мені, це дуже адекватний випав розклад. І це наша реальність, яку треба приймати вже. Вже пора. Тому зараз хочу зробити таку цікаву річ. Мені прийшла в голову думка, мені. На тему війни, чому вона була? Взагалі війна в Україні, правда? Ось я хочу зробити таке питання. Війна в Україні як покарання за відсутність єдності, тому що коли почалась повномасштабна, Захід зі Сходом на якийсь період об'єдналися, але нас вистачило зовсім на трошки. Зовсім на трошки нас вистачило. Зрозумійте. І це не дивно, насправді. Тепер, давайте так, питання. Україна отримала війну як покарання за відсутність єдності в країні? Так або ні? Ні. Дивно, але ні. Ця колода каже ні. Сімка кубків – це тільки розмови. Ось тут питання, серйозне питання за це. Це суто розмови. Суто розмови йдуть і не більше. Ворог мав плани і без цього. Тиск обставин, повторення ситуації, колесо фортуни. Тобто він вже один раз натиснув і знову повторив. Ні, це не є головною причиною. По цій колоді політичній головній, що ці всі питання шкурні розглядаються, ні. Це вуаль прикриття, що в Україні немає єдності, схід-захід, мова і тому подібне. Це суто прикриття. А ну, ця колода. Україна отримала війну як наслідок відсутність єдності в країні. Ця колода.
Що вона мені скаже? Ця колода каже так. Ця колода каже так, як результат. А тепер дивіться. Перша колода каже ні. Тобто індикатором було не відсутність єдності. Головний індикатор не цей. Але як наслідок, наслідок, що ми не можемо закінчити війну, дійсно відсутність єдності. Це дійсно правда, відсутність єдності. Дивіться, яка краса. Ось беремо. Один з них схід і захід країни. І ось обмін подарунками. Наприклад. Наприклад, щоб було так. А в нас такого немає і не буде. Дивіться. В принципі, одні хочуть закритись так ширмою і жити далі. Зупинку хочуть. Дивіться. Просто мрія це все зупинити. Ось. Третій рядок офігенний. Дурень, повішений і відлюдник. Тобто, вже просто змі... хочеться все це зміти, змісти з себе, навіть якщо відчувати себе жертвою, від... знаєте як, людина хоче отрішитися від усього і все. Все набридло. Справа в тому, що дійсно це правда. Дійсно, відчуття жертви і відпочинку отрішитися від цього йде. Основна маса країни. Не хоче нічого вже. Ні території, ні повернення, ні відвоювання, нічого, нічого. І цієї мобілізації вже не хоче. Ось і все. Це правда. Тепер тут. Оракул. Цікаво, що він покаже. Україна отримала війну як результат відсутність єдності в країні. Давайте подивимось, що він скаже. Захист. Захист. О. Тепер, знову ж таки, цікаво, Україні потрібен нормальний захист і нормальне керівництво. Скажімо так, тепер приймати цю ситуацію і прибрати образи.
Целитель – це той, хто зараз може втримати країну і допомогти відновити. Амулет в цій ситуації – це оці гарантії безпеки, захист і тому подібне. Тобто те, що гарантуватиме захист. Приймаємо те, що ми не мали захисту, не мали керівництва адекватного, ось результат. Образи сильніші. Просто приймаємо зараз і продовжуємо життя. Ми не в змозі змінити ситуацію, але прийняти її треба, на жаль.